Всім привіт! Хочу я сьогодні зняти, можливо, дуже комусь буде корисне відео. Це для того, щоб не викинули хлопці гроші на вітер. Пастки, звісно, я не прихильник, щоб купувати якісь дорогі, тому що по лісу лази, лазять різні тварини. І не тільки четвероногі, а часто двоногі. Пастки часто дуже крадуть. Тому пастку не треба, мабуть, покупати дуже дорогу, але і ось таку купувати не треба, тому що якщо навіть її не вкрадуть, це гроші викинуті на вітер. Зараз я підійду. Я знаю, що, я знаю, що багато хто зараз пов'яже це із якоюсь містикою в цьому місці, але я думаю, що це просто така пастка. Друга пастка така сама і результат однаковий. Ось коротенький відрізок відео, як я на цьому ж самому місці намагався сходу упіймати лохматого. Який був результат? Недорозуміння. Ошибка карти. Це інша карта. Це вже зовсім не та карта. Ошибка карти. Ось так. Ошибка карти, а потім у мене ще полетів диск на комп'ютері. Дійсно якась містика. Дурня якась. Я з цього місця забираю пастку. Ну як свиням. Йолки-палки. Я в шокі. Ні, я дійсно в шокі. Знову, знову та сама проблема. Та сама проблема на тому самому місці. То ж саме озеро, то ж саме місто. Я просто не знаю, що думати. Ось така штука. Зараз спробую забрати і цю фотопастку. Потім перевірялось на енергетику місце. І я все ж таки упрямо поставив пастку. І знову буквально пастку поставив через декілька метрів від, від минулого місця, щоб, щоб було свіжіше місце. І ось знову отака фігня. Я, хто не вірить в паранормальні явища, то знаєте, що камера фотопастка триста міні — це повна лажа. Не викидуйте свої гроші. Ось так. То, що я хочу сказати цим відео, цим відео я хочу просто застерегти інших любителів природи, натуралістів, що вони не повторювали моїх помилок. Ці пастки хоч і зовсім чуть-чуть трішечки дешевше, ніж Інші, але купувати їх не варто. Вони працюють, здається, що економно від чотирьох, від чотирьох батарейок, а не восьми, як інші. Ну, подумаєш, там кут, кут у них трошечки, трошечки менший, ніж у інших. Але ж все ж таки чотири батарейки і вони працюють досить економно. Але ж така штука, вони працюють зовсім недовго і дуже часто заряду одних, однієї отаких чотирьох батарейок досить, щоб вони почали висвічувати. Ух ти! Ух ти! Цього не може бути. Запрацювало. Ага, фальш-старт. Фальш-старт. Начебто, наче мені здалося, начебто запрацювало, почали навіть щось знімати, але все-таки на карти пам'яті нічого не пишеться. І одна, і друга, тут просто немає нічого, тут карта пам'яті знята, а тут вставлена карта пам'яті, ось вона стоїть. Ось вона, карта пам'яті. Яку б я не вставляв, без різниці, не одна, не друга фотопастка не бачить карта пам-, карта пам'яті. Одна, одні умови у обох пасток, те ж саме місце, і що дуже символічно, одна і та ж сама вада, один і той самий недолік. Вони перестають бачити карти пам'яті. Тож, тепер побачимо, як спрацюють ще інші, але я хочу застерегти, триста міні своєю економністю не коштує того, щоб пропрацювати тиждень і показувати вам одноманітні ось такі фотографії. Тож застерігаю від покупок отакого ось лайна. Дякую всім за увагу та терпіння.